Як працювати зі Scratch на телефоні? У кожного з вас є інтерактивний онлайн-конспект уроку, який розподілено на ті етапи, які ми з вами проходимо під час звичайного уроку. Ліва частина екрану – це теоретична частина, яку пояснюю я вам на уроці, або вам доведеться опрацювати її самостійно, якщо з поважної причини ви не були присутні на онлайн-уроці. Права частина складається з практичної частини уроку, яку потрібно виконувати всім учням, незважаючи на те, були ви на уроці чи е, не були присутні. І є домашнє завдання, яке ми виконуємо вже на наступний урок. Як працювати з цим інтерактивним плакатом? У вас є підказка, що натискаючи на кожен плюсик, ви отримуєте інформацію, яка там міститься, або посилання на підручник, на теоретичну частину уроку і так далі. Сьогодні я хочу присвятити це відео, як же саме працювати зі Scratch на телефоні. Для того, щоб перейти на програмний засіб, у вас є вкладка «Програмний засіб» і є посилання «Лінк». Натискаємо на лінк, ми переходимо на платформу Scratch. Відразу ми бачимо основну частинку. Ми можемо приєднатись до Scratch, тобі ж створити свій власний аккаунт, або працювати, не створюючи свій аккаунт. Зараз я покажу, як працювати, не створюючи свій аккаунт. Натискаємо кнопку «Розпочати творити». Якщо так стається, що у вас програмний засіб не перекладається на українську мову, а написано англійською або ще іншою, ми можемо скористатися вкладкою «Глобус». Відкриваємо і шукаємо українську мову з переліку тих мов, які нам запропоновані. Так, була українська мова і нема української мови. Змінивши мову, ми вже розуміємо, що написано, або якщо вам простіше, ви можете працювати, звісно, англійською мовою. Це ваша справа. Тепер, як же працювати безпосередньо? Програмний засіб виглядає так само, як на комп'ютері, але є деякі нюанси. Для того, щоб переміщуватись по сцені, ми користуємось верхньою вкладочкою. Ми просто на неї натискаємо пальчиком, ми проводимо і ми можемо рухатись. Закриваємо ту інструкцію, яку нам відкрила програмка, і далі ми можемо побачити все те, що ми бачимо на нашому комп'ютері. Рухаємось далі. І так, переходимо безпосередньо до опрацювання блоків. Ну, створю декілька.
Змушу виконавця переміщуватись. На жаль, зменшити екран ми не можемо. Єдине, що переміщувати інструменти. І так, зафіксувала. Тепер я хочу, щоб мій виконавець, ну, наприклад, малював. Для того, щоб знайти інструмент олівець, я заходжу в розширення, додаю розширення олівець, і воно в мене з'являється на панелі інструментів. Так, що я хочу? Опустити олівець. Далі обираю колір, яким він буде малювати. Знов таки рух, переміститись на скільки-то кроків. І хочу, щоб він повернувся у мене, наприклад. І після того, як повернувся, ще щось почав малювати. Так, малювати. І обираю, яким кольором другий, да, можу змінити колір. Натискаю на кольорове коло, перетягуючи повзунок, можу змінювати кольорову гаму. Все, виконала. Тепер я хочу переглянути, що ж відбувається. Простіше, щоб працювати в такому режимі, я додам подію. Коли натиснуто прапорець, будуть відбуватись всі мої дії. І переходжу вже безпосередньо на сцену, де можу побачити опрацювання виконавця мого алгоритму, який я створила. Натискаю прапорець, він почав рухатись, ну, мало кроків, да, і лише маленька лінія. Повертаюсь назад, починаю редагувати, переміститись. Хай буде п'ятдесят кроків, тут переміститись шістдесят кроків. І повернутись на дев'яносто градусів. Ще раз повертаюсь до сцени, запускаю виконавця. Тепер вже я бачу, що він дійсно повернувся, намалював лінію і повернувся на дев'яносто градусів. Будемо уявляти, що я виконала ту задачу, яку передо мною було поставлено. Тепер я маю цей файл відправити вчителю. Звертаю увагу, що ми не створювали свій аккаунт і не приєднувалися. Як це зробити? Повертаюсь до вкладки «Файл», завантажити на ваш комп'ютер. В мене відбувається завантаження файла. І саме цей файл, він у вас буде зберігатися в вкладці «Завантаження». Саме цей файл ви можете прикріпити і здати на платформу «Нові знання». Дякую за увагу!